Не слухай нікого, хто скаже, ніби ти чогось не зможеш. Навіть мене, зрозуміло?
Empty. The only thing I can
Зроби із свого життя мрію, а з мрії реальність.
step by step, the clock is ticking, but
Люди, які нічого не мають, будуть запевняти, що і в тебе нічого не буде.
from
Поставив ціль – добийся, і крапка.
been all around the globe.
В деяких ситуаціях провал неминучий. Ну і що тепер, боятися кожного і заспокоювати себе відмовками? Ні, справа в тому, щоб не здатися і довіритись собі єдиному.
Heroes tonight.
Заглянути всередину себе і зробити крок вперед.
Heroes tonight. We will fly above the sky.
Неважливо, чи здатен ти на щось, чи ні, у будь-якому варіанті ти виявишся правим. Я злий, але швидкий. Я обережний, але стійкий. Я скажу тобі те, що для тебе не новина. Світ не такий вже й сонячний і привітний. Він для таких, як ми, швидких, стійких і беззаперечних.
To listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying
Зовсім не важливо, як ти б'єш, важливо, як тримаєш удар, як рухаєшся далі, далі і далі.
around the
Тільки так перемагають.
your soul. We are heroes tonight.
Якщо знаєш, чого ти вартий, йди і бери своє.
We are heroes tonight.
Не очікуй кращих днів, годин, секунд. Ти тут і зараз. Хіба цього недостатньо, щоб почати?
We will fly the sky.
Бути цього не може.
We are heroes tonight.
Повір, ти або програєш, або даш бій, залишишся ніким або кимось. Сам обирай. Життя – це така гра, де важливий кожен дюйм. І ми знаємо, що сума цих дюймів і є різницею між програшем та перемогою.
Tonight, we will fly above the sky.
We are heroes tonight.
Ніколи не здавайтесь.
I've been from town to town, from London to Taiwan.
Ніколи. Ніколи. Ніколи.
I've been all around
Залишся єдиним,
to protect your
хто зробить це.